Мобільна оптика – це перша виїзна оптика в Україні, яка здійснює поїздки у населені пункти спецавтомобілями, оснащеними сучасним офтальмологічним обладнанням. 3 дні мобільна оптика вела прийом бажаючих біля адмінбудинку Попільнянської селищної ради. 100 жителів Попільнянської громади змогли скористатися безкоштовною послугою перевірки гостроти зору, комп'ютерної діагностики, перевірити власні окуляри на електронному діоптриметрі, дізнатися, чи відповідають вони параметрам зору, а також зробити макет майбутніх окулярів методом суб'єктивної проби.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки.
Обстежити зір можна було незалежно від того, замовляєте ви окуляри чи ні. Мешканці громади задоволені якістю наданих послуг, кажуть, що це дуже зручно, адже не треба нікуди їхати і витрачати кошти на обстеження. Отож, якщо у вас поганий зір і ви не знаєте, які окуляри вам потрібні, зателефонуйте, і мобільна оптика приїде до вас, підбере оправу, лінзи, виготовить окуляри за один день та ще й доставить в руки.